Моє і
Голосно тільки. Наче сонячні.
Сонечки, колочки, сонце усі побіла котки. Сонечка піде я, я, догадайся котята.
Нашої, а у мами квочки всі
Данилко. У мами квочки.
Всі сини.
Всі жовтенькі, маленькі, пухнасті клубочки.
А тепер жовтесенькі клубочки затанцюємо у таночку.
Я оранжева лисичка, ростом зовсім невеличка.
Я собі гуляю, курчаток маленьких шукаю.
Ти, лисичко, зачекай, зачекай, не поспішай, зупинися, не біжи і нам допоможи.
А що ж трапилось, малята?
Лисичко, нам дуже потрібний оранжевий колір, щоб розмалювати великоднє яєчко.
Ось він вам, тримайте, візьміть, будь ласка.
Дякуємо тобі, лисичко, за допомогу. Прощавай.
Bye-bye!
Малята, а ще на свято до нас поспішає маленьке жабенятко.
Я веселе жабенятко, ква-ква-ква. Озеро – це моя хатка. Дуже люблю я стрибати, танцювати і співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Це моя пісенька луна. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Додому вже мені пора.
Жабеня, не поспішай, малятам яєчко допоможи розмалювати. Їм дуже потрібен зелений колір. Подаруй нам його, будь ласка.
Звичайно, подарую. Ось він, тримайте. Але я ще хочу вам, малята, щоб ви потанцювали, як малі жабенята.
Ой, ми потанцюємо.
Ква-ква-ква.
Ми дуже любимо танцювати, правда, дітки? Стали всі, потанцюємо. Так, стали гарненько, стали, малята. Будемо танцювати. Йдемо танцювати. Йдемо танцювати.
Що?
Нічого не видно. Може, ти став?
Прибігла жабка і бродиш годину, цю пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, ква, ква. Раз, Ось усі слова. Ква-ква-ква. Ква-ква-ква. Інші жабенята зібрались у калюжі, ще вони малята, але співають дружно. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква, раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква, раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова. Ква, ква, ква-ква-ква. Ква, ква, ква-ква-ква.
Сідаємо, маляточка. Маляточка, але у весняному лісі живе сонечко, яке зможе нам подарувати жовтий колір. Сонечку, сонечку, де сховалось ти? Вийди, любе сонечко, всім нам посвіти, до нас гості поспішай, фарбувати яєчко допомагай. А ми, маляточка, гарно пісеньку заспіваємо і весняне сонечко радо привітаємо.
Сонечко вітати. Сонечко вітати. Сонечко вітати.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленьке.
Може, воно нам подарує жовтий колір?
Стало дуже я раненько, вмилося, потягнулося і зробити фіззарядку мені заманулося. Ви, малята, часу не гайте, мене сонечко розвеселяйте.
Лагідне сонечко світить на доріжки, покажу сонечку я маленькі ніжки, правою, лівою малесенькі ніжки, правою, лівою малесенькі ніжки. Лагідне сонечко світить на стежинки, покажу сонечку долоньки веселинки, правою, лівою долоньки веселинки, правою, лівою долоньки веселинки. Покажу сонечку я рум'яні щічки, руки її гарні, наче полунички, правою, лівою, наче полунички, правою, лівою, наче полунички. Сонечку, ми шукаємо кольори. Допоможи нам, будь ласка.
В мене живе тільки один колір, це жовтий. Я вам його можу подарувати. Ось, тримайте.
Дякуємо тобі, сонечку.
Жовтий колір ми знайшли. Малята, але подивіться, що це таке? Там, де тільки що було жовте сонечко, з'явилася синя хмаринка. А вчителька хмаринка. Давайте потанцюємо.
Кружляємо, кружляємо.
Сідаємо, дітки, на сідаємо.
Сідаємо.
Сідаємо гарно.
Все навколо оживає, скрізь метелики літають. Я синя хмаринка, я часточка неба, я дощик, люблю і сніжок мені треба, щоб все зеленіло, росло навкруги. Я бризну краплинками горщик води. Я знаю, що ви шукаєте кольори, але у мене є тільки один колір – синій.
Мамі Іванка.
Дякуємо тобі, Хмаринко. Ти нам дуже, дуже допомогла, коли подарувала такий гарний чудовий синій колір.
Ой.
Щось, маляточка, немає нашого метелика. Десь метелик щез. Є метеличок, маляточка.
Так, Танечка.
Метеличок. На весняному лужку ми усі літаємо, з квіточки на квіточку, начебто стрибаємо. У весняний гарний час прилетів.